Великдень – найбільше християнське свято. Цей день вважають днем Воскресіння Ісуса Христа, і воно має ще одну назву – Пасха. Православна Пасха в цьому році припадає на двадцяте квітня. Вона передбачає освячення Пасхи, фарбованих яєць під час святкової служби. Це свято люблять в багатьох країнах, тому що воно є символом надії, порятунку і життя.
В Україні завжди, ще з прадавніх часів, писанки були в особливій пошані. Їх із задоволенням розписували дорослі й діти. Візерунки на писанках незмінні протягом багатьох століть, бо це не просто прикраса, а своєрідний код.
Візерунки на писанках можуть бути розфарбовані різними кольорами, але кожен колір має своє значення. Червоний – утілення вічної енергії, радості, життя.
Жовтий символізує небесні світила, місяць та зорі, а також урожай і добробут.
Блакитний – небеса й вода.
Коричневий – утілення землі і щедрого врожаю.
Досить часто на писанках зображують крапки, що символізує зерно, сухе або проросле, інколи небесні світила, зірочки, якими рясно всипаний небосхил. Подекуди крапку вважають дуже зменшеним зображенням пташиного яйця. І ще одне їх значення – це сльози Божої Матері, які впали на крашенку, коли вона оплакувала Ісуса Христа.
Із давніх часів писанка була символом весняного сонця, джерела світла, тепла й життя. Писанки із сонячною символікою поширені на території всієї України. Сонце у вигляді кола восьмикутної зірки, іноді із закрученими кінчиками, називають сонечком або павучками.
Зображення води на писанках дуже різноманітне, але найчастіше пишуть грабельки, кривульки, безконечник. На писанці грабельки ми бачимо стилізоване зображення хмари у вигляді трикутника або лінії, з якої цівочками стікає небесна волога, що зрошує та дає життя всьому живому.
Один із найдавніших символів – хрест, означав землю із чотирма сторонами світу. Досить часто в народі цей малюнок називали черепахою. Значення цього символу різноманітне, поєднуючи дві лінії – вертикальну, що є уособленням небесної, чоловічої лінії, і горизонтальну, земну, жіночу лінію, хрест символізує зародження нового життя, усього вічного.
Малюю писанку й дивуюсь. Вона ж маленька отака. А гляну, знову замилуюсь. Чого на ній тільки нема? Карпатські гори, й полонини, і сині ріки без кінця. Застигла в спілім сонці днина, і звук трембіти легінця, в ній колорит весь Закарпаття, гірських вершин в ній файний дух. У писанці все Прикарпаття, річок у горах ніжний звук.
Малюю я і лину в гори, там моє серце десь лежить, де верховин зелене море чарує, вабить, хоч на мить. Мочу тихенько, мочу тихенько кінчик пензля в смарагди хмарочосів гір і знов полину у Карпати, де грає плесом синєвир.
Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. В знаменне світле свято Великодня вітаю щиро кожну я сім'ю.
Бажаю щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні.
Христос воскрес! Воістину воскрес!